Колірний контраст у кінематографі базується на використанні різних відтінків для створення візуального напруження, виокремлення персонажів або предметів у кадрі та посилення емоційного впливу сцени. Колірний контраст не лише привертає увагу, а й може підкреслювати зміни в сюжеті або внутрішньому стані персонажів. Кінорежисери застосовують колірний контраст для виділення головного об'єкту у сцені, передачі емоційного стану персонажів, символічного відображення теми фільму, підсилення драматичного ефекту, створення певної атмосфери тривожної, меланхолійної, романтичної. Фільм «Герой», режисер Чжан Їмоу. У цьому фільмі кожна сцена має свій домінуючий колір, що контрастує з попередніми епізодами. Наприклад, використано червоний колір одягу персонажів на фоні темного, холодного пейзажу. Червоний тут символізує пристрасну боротьбу і жертовність.